Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу розповісти про казку для дорослих. Це книжка під назвою «Тринадцята казка», авторка Діана Сеттерфілд. В книжці є певна атмосфера, певні події, описи, які, як мені здається, дуже класно підійдуть для читання саме в холодну пору року, коли, можливо, на вулиці вже буде сніг, коли ви зможете взяти плед, горнятко кави, краще, якщо це буде какао, як в цій книжці, і поринути повноцінно в цю атмосферу. Трішечки про автора. Діана Сеттерфілд – це сучасна британська письменниця, зараз їй шістдесят років, і за свою літературну кар'єру вона написала всього три книжки. Перший її твір був виданий у дві тисячі шостому році, це саме ця книжка «Тринадцята казка». Наступний роман називається «Белман і Блек», вийшов у дві тисячі тринадцятому році, і у дві тисячі вісімнадцятому році вийшов третій роман авторки під назвою «Там у темній річці». Всі три книжки авторки є в українському перекладі і доступні для читання. Тому, якщо вам сподобається цей огляд або ви зацікавитесь взагалі творчістю цієї письменниці, дуже раджу прочитати і інші її книжки. Який сюжет у книжки «Тринадцята казка»? Це історія молодої дівчини на ім'я Маргарет Лі. Вона бібліограф, працює у крамниці свого батька, також в неї є мати, але, скажімо так, в неї більш теплі, відверті стосунки з батьком, а з матір'ю не те, щоб дуже все склалося в них. Батько – власник букіністичної крамниці, де дівчина і перебуває весь свій час. Одного дня вона отримує листа від відомої в цій книжці авторки на ім'я Віда Вінтер, яка запрошує нашу головну героїню, нібито Маргарет, приїхати до неї та записати історію її життя, тобто історію життя цієї письменниці Віди Вінтер, і нібито виступити як її бібліограф. Що цікавого, що ця персонажка Віди Вінтер – це письменниця, яка написала більш ніж п'ятдесят книжок, але ніхто так і не знає її справжньої біографії, тому що вона постійно різним журналістам розповідає різні історії. Саме це і зацікавило Маргарет, тому вона, в принципі, і погодилася на цю таку авантюру. Вже в процесі того, як Маргарет приїздить до маєтку цієї авторки Віди Вінтер, потроху вони починають знаходити спільну мову, і потроху Віда Вінтер починає розповідати історію свого нібито життя, де вона народилася, зростала і так далі. Завдяки цьому ми дізнаємося, що ця письменниця нібито є однією із сестер-близнючок, які були народжені у жінки з чарівною зовнішністю, але, на превеликий жаль, з певними психічними розладами. Мати не приймала активної участі у житті та взагалі у вихованні цих двох дівчат – Аделіни і Емеліни. І як ці дві дівчини жили у цьому маєтку з двома слугами, з досить таким своєрідним дядьком на ім'я Чарлі, яким, якому взагалі було все одно до цих дівчат, як проходив їхній етап дитинства, як вони саме зростали, як в них з'явилася гувернантка, як цих дівчат на певний час розділили, як склалася їхня доля після, коли вони вже подорослішали. І наприкінці твору ми дізнаємося, хто ж така ця Віда Вінтер, чому книжка називається саме «Тринадцята казка». В романі ми знайдемо відповідь на це питання, воно досить просте, тим не менш цікаве. В книжці доволі багато цікавих м- сюжетних твістів. Так, взагалі історія ця тринадцята казка по своєму стилю написання, по описам, які тут є, вона, та й навіть по темам, які тут підіймаються, вона нагадує е, вікторіанські романи. Тобто романи м, англійські дев'ятнадцятого сторіччя. Якщо ви читали Емілі Бронте, Грозовий перевал, Джейн Ейр, то ви знаєте, що саме я маю на увазі. Незважаючи на те, що книга сучасна, знову ж таки, видана вперше у дві тисячі шостому році, вона класно передає цю саму атмосферу такої таємничої, дощової Англії, десь містичної, ці величезні маєтки, родини, які мають ім'я, так би мовити, і великі спадки. Якась таємниця в нас є, в нас тут нібито є привиди, але насправді <laughs> не зовсім. Тому якщо ви переживаєте або чогось такого боїтесь, читайте, там нічого такого жахливого, страшного немає. Із цікавого, що хочеться сказати, що ця книга, вона нібито йде від імені головної героїні, іноді розповідь Маргарет, іноді це вже розповідь від імені самої письменниці, тобто від Вінтер. А ще іноді в нас нібито розмовляє в книжці гувернантка дівчаток-двійняток Аделіни та Емеліни на ім'я Естер. Тобто це така собі книжка в книжці, і взагалі це все нагадує таку собі, ну я б сказала, літературну рекурсію, знаєте, так, історія в історії в історії. Хвилинка для обкладинки. На обкладинці в нас є тринадцять книжок зображено. І це не просто так. В нас є тринадцять ключиків, це нібито підказки до цих книжок. Це також е- Недаремно так намальовано. Взагалі вважаю, що обкладинка досить класно передає, ну, вона підходить цій книжці. Не можу сказати, що вона повноцінно якось передає атмосферу, але сказати, що відповідає тематиці та стилю книжки, так. Також хочеться сказати, що в цій книжці, незважаючи на те, що в ній там більше п'ятисот сторінок, і з'являється досить велика кількість різноманітних персонажів, не було ніякого, знаєте, абсолютно такого рандомного персонажа, який з'явився, щось там розповів і потім зник, і ми такі, а нащо взагалі було його вводити в цей твір? Тут такого немає, тут кожному персонажу відведена своя роль, своє місце. Фінал твору досить несподіваний, там є незвичний такий розвиток подій. Я б до цього, якщо чесно, можливо, не здогадалася, що саме так все закінчиться. Але мені такий, знаєте, хеппі-енд у творах такого типу не подобається. Якщо б все закінчилося інакше, якось супер погано, особисто мені було б, мабуть, якось більш зрозуміло, що саме така історія так закінчилася. Тим не менш, Діана Сеттерфілд вирішила закінчити твір інакше, на таких більш м'яких нотах, на чомусь позитивному, з якоюсь вірою, знаєте, в краще, в людяність і таке інше. Окей. Окремо я хочу сказати, що мені особисто в цій книжці дуже сподобалася сама історія, тобто сюжет і про що нам розповідається. Сказати, що мені були цікаві або якось зачепили, сподобалися персонажі, неважливо, всі або хтось окремо, ні. Чи буду я перечитувати цю книжку? Ну, найближчим часом точно ні. Взагалі, мати її в своїй бібліотеці, так, мені здається, можна. Можливо, колись її перечитаю. Але, тим не менш, на сьогоднішній день після прочитання в мене немає якихось, знаєте, незакритих питань. Тобто теми, які тут показані, вони не на такому високому рівні, аби якось сильно в них заглиблюватись, або, можливо, для ко-, можливо, це лише для мене, для когось іншого відчуття і е, відгук буде іншим, тим не менш, я читала книжки, які піднімали в мені більше емоцій і давали мені більше якоїсь їжі для розмірковування і таке інше. Ця книжка – це гарний приклад для ескапізму. Якщо ви хочете трошечки відійти <laughs> від сьогодення та заглибитися в якісь інші, ну це не інший світ, але тим не менш в історію життя іншої людини, цілої родини, в ці, ці, в усі ці сімейні перипетії, якісь життєві складнощі, закоханості. Це супер гарний варіант для такого читання. Тобто цю потребу, на мою думку, ця книжка супер класно може закрити. Щодо виразів, я собі тут декілька виписала і зараз зачитаю. Врізати дуба, не сталося так, як гадалося, роботи було хоч греблю гати, сушити голову, вкриватися сиротами, нема співця, послухаєш і горобця, ридати ридма, ні сіло, ні впало. Ось такі вісім висловів, які я собі записала, занотувала з цієї книжки. Сподіваюсь, що вдасться використовувати їх у звичайному повсякденному житті, у спілкуванні. Тож, якщо вас зацікавила ця історія про дівчину-привида без імені, про дівчат-двійнят, щиро раджу для читання саме в холодний період року. Якщо ви читали цю книжку, то поділіться, будь ласка, своїми відгуками, чи сподобалось вам, чи ні. Також хочу сказати, що ця книжка була екранізована, я ще не дивилася фільм, але хочу це зробити, можливо, на вихідних. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися цей огляд. Якщо сподобалося, будь ласка, підтримайте вподобайкою, коментарем або підпискою. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!